У мене тут фон дуже е, красиво підкреслює кольори. І я е, зустрічалась ми щойно з Альоною. Іду додому, і мене таке доганяє, що просто все, не можу вам мовчати. Всім це треба почути. Зараз. І в напрямку Access, Access Consciousness теж від нещодавно така штука з'явилась, там всі історії, які ми про себе маємо, носимо, і що вони певною мірою обмежують, роблять нас такими закоцюбленими. Коротше, як я зараз іду і яку історію я свою ловлю, що от я ношусь з історією зміни ваги, яка я була раніше, скількись там років тому, а можливо нещодавно, а можливо рік тому, і яка я зараз. І це таке, як е, певне залипання або щось, типу я приходжу в магазин і обираю розмір одягу, і така дивлюсь, ну що там, L, окей, беру L, і поки йду до роздягальні, прокручую, а от зараз я взяла L, а раніше було, що там, до L, М з половиною, а от да, угу, да, а то було М з половиною, а от це стільки-то років тому, або зараз я L, але раніше була не така. І не так, щоб я хотіла когось образити, але буває, коли зустрічаєшся з людиною, ну, з якоюсь там літньою людиною, що починає говорити, і такі одні й ті самі історії, і такі прям вона як воронка затягується в ту саму історію, ту саму історію. І ти думаєш, замість того, щоб зараз цей день побачити, ти в цих історіях. І тут, замість того, щоб зараз, от як на зараз, підтягуються історії, які не дають побачити, що зараз. Як коли я зустрінусь зараз там з подругою і чую до себе: ой, ти так гарно виглядаєш, і я можу, м-м, да, дякую. Або ж це буде, м, да, дякую. Але е, скількись років тому я виглядала інакше, е, то мені подобалось більше, і я, коротше, ось так. От, це прям мене догнало, що я до цього моменту з цим носилась. І, і, і. Ось. <laughs>